Ми розшукуємо шістнадцятирічну Ірину Альохіну. Дівчинка зникла ще коли їй було чотирнадцять років у селищі Луганське на Донеччині. Населений пункт був окупований у перші дні повномасштабної війни. А от інформація про зникнення дитини з'явилася у травні двадцять третього. І з тих пір про Ірину не було жодної звістки. Можливо, дівчинка, як і багато інших українських дітей, опинилася в Росії, а може, і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Уважно придивіться на фото дівчинки. Нагадаю, зараз їй шістнадцять років. У неї овальне обличчя, темне волосся та блакитні очі. Якщо хтось бачив Ірину чи знає, де вона може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії.
Его бывшая жена бросила, и я его розшукую. Я хочу его под свое крылышко взять. Вона пішла з дому і потім повернулась, але потім, потім знову пішла, і місце знаходження цивільної дружини я не знав.
Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку позаминулого року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею.
З моєю родною бабушкою, да. Со своєю прабабушкою, з моєю бабушкою був. Це було давно, напевно, десь у двадцять третьому році точно. Це початок двадцять третього року я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволяще на хвору мою бабусю. Вийшла з хати,
Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли із Лисичанську. Все це відбувалося приблизно два роки тому.
приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він, що він, ну, відносно знав, що типа там по слухам, по пліткам, ну таким, що десь він там в Алчевську був, потім його в Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження його невідомо, тому я його розшукаю.
Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син.
Я розшукую свою дитину, Гриценко Олександр Олексійович. Прохання там до когось, хто бачив його. Якщо хтось може по прикметам якийсь, який буде підходити хлопчик, будь ласочка, дуже буду вам вдячний.
Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на шість-сім років. Він худорлявий, на зріст приблизно сто десять — сто п'ятнадцять сантиметрів. У нього пряме світло-русяве волосся, овальне обличчя та карі очі.
Він дуже добра дитина, він е, к людям дуже тягнеться. Більшість, якщо що, що йому подобалось, це ну, бавитись там, ну таке, як у всіх дітей. Але ця дитина, в неї статус Д Ц П. Він не міг вимовляти таких формулювання, яких там слів, якщо є смисл якийсь.
Сашко має медичний діагноз Д Ц П, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.